Наступній доповіді Ваня Тібіш хоче розказати свій досвід, як стати програмістом і взагалі на що це потрібно. Думаю, ця доповідь буде цікава і, і тим, хто таким ще не є.
Ну да, що хочу сказати, чому саме така доповідь, оскільки я займаюся навчанням, тут така акустика. <laughs> Оскільки я навчаюсь навчанням програмістів, сказати, я вже не раз спостерігав, як людина, маючи, наприклад, юридичну економічну освіту, стає дійсно освіченим програмістом. Е, особисто я навчаю програмістів, даю їм освіту, даю їм правильний напрям і як з ними займатися. Взагалі, хто такі програмісти? Дуже багато людей думає, що програміст це, наприклад, або якась бородата трошки така повненька людина, або людина завжди з окулярами, з дивною зачіскою та з дивним е, поводженням. Взагалі, чесно сказати, це твердження дуже хибне, оскільки взагалі багато людей кажуть, наприклад, перша ситуація. Приходить до мене людина, каже, що каже, ні, я програмістом не буду, чому? Каже, тому що я там не товстий, я не дивний, е, в мене немає дивної зачіски, я сильно простий для програміста. Ні, давайте.
Десять років назад програмісти іменно такими були, так що не треба ляляти. Коли в програмірування не лізли, не лізла молодіж, коли програмірування не вважалося якоюсь, ну, скажімо, ну реально, народ, ну що це таке програмірування? Це от, от сидиш за кнопку давиш. Реально, всі програмісти були, це був реально от такий вид. Очки, а, з оленями кофточкою і все.
Добре, що ви скажете, якщо людина хоче стати програмістом, як ви її успокоїте?
Як я її успокою?
Да.
Скажу, воно тобі треба, щоб тебе кожен день.
Ну, я сказати, я більше за моральні методи, <laughs> за гуманні методи, в принципі, так.
Так, так, так на якій роботі кожен день?
Добре. Чесно вам сказати, програмістами можуть не тільки бути такі люди.
Ні, так вони зараз всі такі нормальні.
Е... Е, Взагалі програмістами можуть бути як дідусі, так і діти будь-якого віку. Програмісти можуть бути людина будь-якої національності, будь-якого кольору шкіри. І програмісти навіть можуть бути дівчата. Далі. Добре. Що хочу вам сказати, що людині, людина, яка хоче стати програмістом, знаєте, багато людей, які, наприклад, закінчують університет, закінчують навіть школу, вони думають, куди мені податися. Дуже багато людей так само думають про програмування, думають, там, я десь там в школі щось там робив, щось мені сподобалось Word, Excel, там щось якісь скрипти писати. Доволі непогано. Якщо ви хочете стати програмістом, а якщо хтось вже є програмістом, подумайте над тим, як ви додумались до цього. Тобто, яке ви собі питання, як ви відповіли на питання, навіщо стати програмістом? Чому? Тому що це питання дуже доволі серйозне, і воно ставить вас, як сказати, на путь правильний. Е, чому саме це питання буде ключовим, ви побачите на останньому слайді. Далі.
Ну, взагалі, дуже багато програмістів, які хочуть стати, вони, як правило, мають дуже велику ідею. Дехто хоче створити штучний інтелект, дехто хоче створити, наприклад, програму, яка буде з тобою спілкуватися, тобто якимись всякими відповідями на всякі питання. Дехто хоче, не знаю, наприклад, написати вірус, який весь світ завоює, наприклад, в фільмі «Крепкий орешек чотири». Взагалі, все починається з ідеї. Наприклад, в мене, скажу особисто, в мене, я, в мене абсолютно не програмістська освіта, я зараз навіть навчаюся абсолютно не на програміста. В мене була така одна ідея. Я навчався ще в Луцькому педагогічному коледжі. Ми, була пара математики і були елементарні лінійні рівняння. Знаєте, мені дуже було важко їх рішати. Чому? Тому що ти сидиш з калькулятором, рівняєш, там, вираховуєш дискримінант, далі там або один ікс, або два ікс, або іксів взагалі немає. Ну, знаєте, було ліньки просто робити. І перша моя програма була, це програма на Delphi написана, яка рішала елементарні лінійні рівняння, давала мені повністю хід рішення, і знаєте, мені вже було навіть важко було переписувати це все, я вже думав на рахунок програми, яка буде писати моїм почерком. Цифри і букви. Але, як сказати, ідея, звичайно, дуже така вульгарна була. Тобто, ну, блін, що тобі вже важко переписати тільки. Зате ідея була, і саме тоді я почав програмувати. Можливо, кожен з вас програмістів, або кожен, хто не є програміст, так само мав собі ідею. Тобто, те, до чого вони саме приступили до програмування. Ну, якщо у вас є ідея, якщо у вас є вже якесь певне бажання, таке, не то що бажання, інтерес, е, ви повинні починати з... Хто мені підкаже?
Блок схема алгоритм.
З логіки. З блоксхеми алгоритмів логіки. Чому? Тому що кожен програміст повинен мати в собі логіку. Ну, взагалі, в даному світі людину без логіки знайти дуже тяжко. Можливо, але тяжко. Е, не буду показувати, розказувати, хто такі люди. Е, потрібно завжди починати з логіки. Взагалі, в кожному програмуванні повинна бути певна логіка. Е, дуже багато людей кажуть, що люди вже старшим віком не можуть породжувати алгоритми. Взагалі, програмування – це повністю цілісний алгоритм. Це будь-яка мова програмування, будь, будь-що, що буде вас заставляти кодити. Повинна бути логіка. Елементарна логіка в програмуванні. Наприклад, якщо гроші є, тоді йду гуляти, інакше сиджу вдома. Елементарна логіка для програмування. Тобто, ви цю логіку бачите в своєму житті, коли йдете е, в церкву, коли йдете додому, коли працюєте, у вас завжди є така логіка. Тобто, це, наприклад, перед вами оператор умови. Тобто, хто вже не знайомий з програмуванням, той вже побачить, що програмування це є не так просто. Ой, не так тяжко. Це є, Е, Це є набагато легше, ніж вам здається. Чому? Тому що взагалі все програмування, не варто думати так, що програмування придумали якісь люди, які, наприклад, не з нашої планети, вони сиділи, думали, як зробити так найтяжче, щоб Homo sapiens було тяжче програмувати, тяжче зрозуміти. Програмування створювали люди, саме головне. І воно створено по людській подобі. Тобто все, що є у програмуванні, те можна побачити в житті. Тому не бійтеся програмування, це дуже хороша штука. Е, ну, взагалі, вибір мови програмування. Знаєте, дуже багато бородатих програмістів е, кажуть, що вчи програмування, наприклад, з Basic, з QuickBasic, з Turbo Pascal. Е, хочу вам сказати, да, це дуже хороша штука. Це практикується, е, це і на цей час практикується у школі взагалі. В школі освіта рівня, е, освіта до програмування дуже на низькому рівні. Е, хочу сказати те, що це Turbo Pascal, знаєте, дуже хороша штука. Але вона вас нічого не навчить, крім того, що ви логічно будете мислити. Тобто, ви захотіли, наприклад, зробити інтернет-сайт, на Паскалі ви сайт не напишете ніяк. Не знаю, може і напишете, але це може бути трошки извращенство. Е, що хочу сказати, обирайте ту мову програмування, яка вам до вподоби. Взагалі, мов програмування дуже багато. Тут є асемблер, є і Python є, наприклад. І той самий Паскаль, наприклад. Якщо ви хочете зробити задачу, яка буде з вами спілкуватися, наприклад, програма, яка ви, наприклад, пишете «Привіт, як справи», а вона вам відписує там «нормально, як в тебе». Паскаль отлично підійде. Якщо ви хочете, наприклад, написати якусь ігру з три де-графікою, будь ласка, C плюс плюс, Java, там є хороші інструменти. Якщо ви хочете написати веб-сайт, будь ласка, Python, Ruby, на Perl сайт можна написати. Тобто вибирайте ту мову програмування, яка реалізує ваші плани, яка реалізує ваші ідеї. Не беріть пос-, не беріть ту мову програмування, яку ви не зможете реалізувати свою ідею. Чому? Тому що ви просто заліпнете на місці, ви почнете вчити логіку, вам це набридне і подумаєте, блін, нащо мені то програмування? Взагалі, я програмування починав з Delphi. Delphi, можливо, хто знає, хто не знає, це об'єктно-орієнтований Паскаль. Насправді мова не дуже така вже і проста, як здається на перший погляд. Хоча м- зараз на Delphi багато чого не напише, але моя реалізація, яка повинна бути, я зробив за допомогою Delphi. Далі. Ну, на рахунок навчання. Хочу сказати так, що навчання повинно бути обов'язково поєднане практика і теорія. Е, як правило, повинно бути вісімдесят відсотків практики, двадцять відсотків теорії. Тобто ніколи не сидіть, читайте книжки. Не потрібно вам сидіти читати книжки, якщо ви ще не вмієте програмувати. Сідайте за комп'ютер, який от показує палець вверх, е, кодьте туди, сидіть, пишіть щось, пробуйте, читайте якісь скрипти, аналізуйте їх, щось там змінюйте, дивіться. Коли ви вже доростете до певного рівня програмування, ви вже подумаєте, а може мені вже треба було б якусь би книжечку почитати, щоб підвищити свій рівень знань. Тобто, коли ви починаєте програмувати, ніколи не читайте теорію, не починайте з теорії. Починайте з того, як поставити правильно компілятор-інтерпретатор і зразу пишіть код.
Е, ну, саме головне бажання. Ну, бачите, тут такий тераріум є, котик чи кіська, не видно. Е, і він дивиться на якогось павука. Тобто, е, що його керує, він дивиться, він його хоче з'їсти, хоче з ним погратися. Саме головне бажання. Е, знаєте, людина, яка має бажання, яка має волю, дуже велику розвинену волю, вона зробить все. Вона вам стрибне з дев'ятого поверху, може навіть виживе. Е, вона вам, е, не знаю, навчиться чому хочеш. Тобто, наприклад, от, е, для прикладу візьму, наприклад, паралімпіаду, да? Що люди, наприклад, не маючи, маючи вади здоров'я, вони досягають великих успіхів, і виходить так, що навіть наші паралімпійці краще виступають за олімпійців. Тобто, чому? Тому що людьми керують бажання. Коли ви починаєте програмувати, у вас обов'язково повинно бути бажання, бажання до програмування, бажання до реалізації своєї ідеї. Ну, взагалі, з чим ми працюємо? Тут сильно не видно, коротше, ну, думаю, ви поняли, що це якийсь програмний код. Е, що вам хочу сказати, багато людей, які починають програмувати, вони лякаються, кажуть: ой, йо-моє, що це таке? Як мені в цьому розібратися? Знаєте, не варто лякатися цього. Е, даю вам гарантію, якщо ви почнете програмувати, тоді от такий от код ви будете писати стрічка за стрічкою, стрічка за стрічкою, а потім будете так дивитися, невже це я написав? Побачили такий великий код і бачите, що я написав, вроді би, і це така ж сама штука, яка може написати хтось інший. Тобто ви будете бачити вже перші успіхи. Перші успіхи у тому, що ви щось пишете, що у вас щось працює. Далі. Е, ну, <clears throat> взагалі потрібно програмування, саме головне розуміти. Перед вами якась творчість людини на останній сторінці блокноту, Сальвадор Далі і полотно Босха. Е, що хочу сказати, що взагалі програмування саме по собі це мистецтво. Можливо, я дуже високо кажу, можливо, дуже низько для когось, але програмування, саме програмний код, логіка, алгоритми — це є мистецтво. Е, не знаю, на деякі коди особисто я, я, наприклад, можу дивитись на картину Босха там цілу годину, роздивлятись її, кожну деталь продивлюватися. Так само і на код програми. Можна сидіти, відкрити, наприклад, сторінку програмного коду, ти сидиш, думаєш, а як така логіка, як така логіка? Знаєте, це дуже-дуже цікаво. Наприклад, е, картини Сальвадора Далі, абстракціонізм, е, можна розуміти дуже багато. Аналогічно є програмний код. Тобто ставить, е, ставтеся до програмування як до мистецтва. Тобто як до музики, як до пісні гарної. Що ви повинні його любити не так, що, наприклад, як заробіток, не повинні його любити з тої сторони, що, наприклад, мені просто треба це написати і все. Як сказати, якщо вже взялися, ставтеся до нього з мистецтв, з почуттям, як сказати, з почуттям цієї алгоритм... алгоритмізації, тобто, що ви його розуміли, програмування. І якщо ви дійсно досягте великого рівня, і вам, наприклад, скажуть, там, тут є якась помилка в коді, візьміть, подивіться, і ви будете дивитися, наприклад, як в музеї, підійшли до картини і дивитесь, да, дуже цікавий код, і ви дивитесь, як він там написаний, які умови, які в нього змінні, оператори, операнди. Взагалі це дуже-дуже цікаво. Далі.
Е, ріст знань. Ну, от бачите, тут такий от ріст знань. Якщо ви будете починати розвиватися, взагалі графік не я малював, десь вкрав. Е, тут саме головне на червону лінію дивіться. Тобто, якщо ви почнете працювати з програмуванням, у вас стрімко піде все вверх. Стрімко. Далі, коли ви вже досягнете певних знань, що ви будете, наприклад, все менше і менше розвиватись, але розвиток буде саме головне. Для прикладу, я, як два з половиною роки назад почав так серйозно програмувати, чесно сказати, я кожен день для себе відкривав щось нове. Кожен день здавав нову функцію, кожен день здавав, е, як сказати, способи до реалізації тої чи іншої задачі. Кожен день. Зараз, в принципі, якщо це буде так раз в тиждень, це буде добре. Тобто, але до цього треба йти і йти. Тобто це не так, просто що взяв, все, ти професіонал. Тобто я навіть до сих пір, вже з досвідом роботи, я взнаю дуже багато цікавих речей для себе. Е, дуже, як сказати, е, речей, як сказати, не то, що цікавих, неординарних навіть речей. Тобто мене вже навіть не те, що цікавить, мене неординарність реалізації тої чи іншої задачі цікавить. Тобто, якщо ви починаєте, ви робите задачу чисто, щоб її зробити. А коли ви вже досягли певного успіху, ви думаєте, а як цю задачу зробити, наприклад, по-іншому? Далі.
А по осі X це були роки, напевно, да?
А щось було. Далі. Так, ну взагалі, як сказати, ви будете починати програмувати, я думаю, зрозуміло, що допомога тільки в Гуглі. Тобто, якщо у вас буде якийсь вчитель, да, це добре. Е, на якісь курси записатися, програмування, там, якусь академію, да, це так само добре. Але вам нічого не змінить навчання до програмування, як такий один з методів навчання, як самонавчання. Тобто, якщо ви самі не сядете, не вивчите програмування, вам його в голову ніхто не впихне, мізки не перекладуть вам інші. Тобто ви повинні самі вчитися обов'язково. Коли ви будете самі вчитися, тоді у вас буде успіх. Відповідно, Google буде ваш найкращий друг, ви будете з ним спілкуватися, будете на нього кричати, можливо, будете казати йому дякую. Чому? Тому що є дуже багато сайтів, дуже багато форумів, де можна знайти дуже багато відповідей на ваші питання. І саме Google допоможе вам в цьому. Далі. Ну, що хочу сказати, що, звичайно, у вас є бажання, оце слайд я думав, робити чи не робити, але насправді краще його залишив. Чому? Тому що кожне програмування, у вас є ідея, ви працюєте першу ніч, другу ніч, третю ніч, вже три ночі не спите і все пишете код. Да, все розумію, як сказати, на поривах страсті, на поривах е, дуже великого інтересу, це дуже добре. Але, е, як сказати, програмування це добре, майте час ще для себе, для відпочинку саме головне. Тобто ніколи не перевтом-, не перевтомляйтеся. Моя вам порада, що програмування це не така легка штука, що там, я не знаю, взяв, наприклад, там, переклав пару мішків, наприклад, з гіпсом. Це не фізична праця, це моральна праця.
Хочу сказати, що після фізичної праці ви буквально відновитеся вже на четвертий день. Після моральної праці, звичайно, так само можна від, е, як сказати, відійти від неї дуже швидко. Але можливі такі речі, як апатія, меланхолія і тому подібні речі. Тобто, що, е, майте міру самі собі, дозволяйте собі відпочивати у програмуванні, якщо ви з цим дійсно працюєте. Не забувайте відпочивати. Далі. Ну, <laughs> взагалі, хочу сказати так, що в програмуванні потрібно пройти дуже-дуже великий шлях. Якщо ви навіть дуже-дуже хочете, ви повинні пройти два кілометри. Е, ну, взагалі, я шукав фотографії там, де було побільше кілометрів. Е, насправді, програмування, шлях до реалізації ваших мрій може бути ще й набагато більше. Наприклад, але якщо вам хочеться реалізувати свою ідею, вже, знаєте, не втерпеш, вже хочеться от-от вже заробив, а там, бачите, якась помилка. Йо-майо. І бачите, що потрібно йти вперед. Ніколи не зупиняйтеся на своєму шляху. Поставили собі ціль, досягайте її. Інакше ви самі собі будете ворог. Далі. Ну, взагалі, перші успіхи будуть рівнятися з таким, як сказати, викриком: «Ура, я це зробив!» Ви показуєте всім програму. Е, я свою програму по Делфі показав викладачці з математики, вона мені поставила п'ять за семестр. Все рівно в мене потім чотири було за <laughs> весь курс математики, але це таке. Тобто, е, програму ви написали, дуже раді, взагалі ця радість дуже-дуже хороша, і це саме головне. Далі. Ну, а взагалі, якщо ви покажете цю роботу більшим якимось професіоналам, вони її будуть бачити рівно, як ось ця от робота. Тобто, е, що ми перед вами бачимо? Це програма, яка написана, бачите, вона начебто працює, але <clears throat> щось тут не вистачає, да? Як ви гадаєте? Да. Е, тому, якщо ви будете показувати вашу роботу іншим програмістам, якимось освіченим, викладати її на форумі, е, не дивуйтеся тому, що вони будуть бачити роботу так, як тут зображено це. Чому? Тому що будуть багато вам казати, каже, що ні, каже, то ти фігню написав і все. Не сприймайте це як щось погане. Е, сприймайте це рівно те, як ваш комплімент. Тобто, що ви все-таки написали, але ви її трошки не доробили вашу програму. Ну, от так, ну, як сказати, ні, ну програма робить, в принципі. Бачите, щось вона, як сказати, в текстури не падає, щось пригає, в принципі, цікаво. Тобто це типічний, е, працюючий, але не відно-, е, відлагоджений код. Далі. І, відповідно, саме з рівня ваших знань, коли ви будете, е, як сказати, як в тій піс- пісні все вище і вище і вище, ви будете досягати дуже великого успіху. Е, взагалі, е, моя вам порада, якщо ви досягаєте якогось успіху, занотовуйте його. Тобто, наприклад, я не знаю, ведіть, можливо, якийсь особистий щоденник програміста, наприклад. В Твіттері почніть створіть якийсь анонімний аккаунт там, під ніком, там, наприклад, чорні черешні чи ще там щось.
Тобто, пишіть собі десь записуйте, не обов'язково, щоб це було привселюдно. Анонімно пишіть десь записуйте, щоб це ви бачили ви особисто, що ви досягаєте. Наприклад, сьогодні, наприклад, пройшов день, е, пройшла двадцять перша ніч мого програмування, я написав такі-то, такі-то код, але в мене там зламалося те-то, те-то. Тобто, занотовуйте свої успіхи, е, це дуже добре, якщо ви потім ці успіхи будете перечитувати, знаєте, там, я не знаю, хтось в істерику може піти, хтось там заплаче, хтось там буде радий. Далі. Ну, і взагалі, лучники трошки мішаєш. Е, з- Взагалі хочу сказати так, що для мене програмування особисто це була як пару слів з матриці. Вибереш синю капсулу і край всій цій історії. Ти прокинешся у власному ліжку і будеш вірити тому, що ти хочеш вірити. Вибереш червону, залишишся в країні чудес. І я покажу тобі, як глибоко йде ця кроляча нора. Тобто, якщо ви почали програмування, якщо ви дійсно з запалом його почали, я вам даю гарантію, ви його не кинете більше. Тому будьте обережні з цим, як сказати, бажанням програмувати. Оскільки, якщо у вас є інша справа, знаєте, до мене е, на ст- приходять на співбесіду дуже багато людей, наприклад, з Modern Expo приходять, приходять з Кромбах Шуберта, кажуть, кажу, хочу програмувати. Я кажу, ну а чим тобі погано, наприклад, сидіти, наприклад, там охранником, вахтером, сидіти, там чатувати, маєш собі стабільний заробіток, е, логічно не напрягаєшся і все. Це питання задаю кожній людині, яка до мене приходить. Відповідно, вона мені починає казати, що так-то, так-то, в мене там колись виходило, я колись програмував, хочу до цього вернутися. Ось вам, вони вибрали червону капсулу. Тобто, якщо ви почали програмувати, шляху назад вже не буде. У мене на цьому все.